Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур. Сьогодні тема нашого відосику – це кількість кормлення австралійського рака. На різних етапах життя і зростання нашого аква, нашої аквакультури кількість корма буде різна, але кількість я кормлю нашого рака три рази на день. Але не забувайте, що основне, можна кормити там і більше. Але якщо ви будете закормлювати і у вас буде залишатися дуже багато е, гніючого корму на дні, це дуже сильно е, псує нашу воду. Тому кормити можна, е, як я, три рази, можна і п'ять разів, але кількість корма повинна бути е, такою, щоб корм не забруднював воду. Тому, е, а якщо кормлень буде замало, то рак, е, ну що почне? То почне друг друга жерти. Тому кормимо три-п'ять разів на день і буде вам щастя. Дякую за увагу. Переходимо на наш сайт zoocool крапка ю а, там знайдемо багато інформації ще для наших австралійських раків. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.